Вітаю всіх, мої дорогенькі. І хочу подивитися після саміту НАТО стосунки між Україною і Америкою. Стосунки між Україною і Америкою. Покажіть мені невеличкими, трьома картами опишемо. Покажіть мені, які зараз стосунки між Україною і Америкою. Ну так, скажем, двоякі. З однієї сторони, звісно, ми питаємося бути і грати в одній команді. Це карта крепкої команди, коли люди питаються домовитися і бути на одній волні, на одних, так сказати, емоціях і почуттях. Це так і є. По карті справедливість, всякі сантименти отпали, я так розумію. І у нас тут строго тільки все по закону, по логіки і по калькулятору, скажімо так, а також по справедливості. Ви получите те, що заслужили від нас. Карта справедливості. Це більше закони, це більше государственні діла, бумаги, підписання якісь, але все так печальненько. Очень все печальненько. Ні одній, ні другій стороні не нравиться щось, наші своє не нравиться, їхня політика, їм не нравиться наша, наверное, строптивость. Горшки побиті, в общем. Горшки побиті. Хоч ми сохраняємо по справедливості морду лица, вроде все хорошо. Чим це все закінчиться? Чим це все закінчиться для України? Погіршення, ну не то, що погіршення, а таке розочарування в стосунках. Двояким таким. Ага. <clears throat> Ну, ми постійно будемо в положенні такого, знаєте, фокусника-игрока. У нас постійно буде якесь двояке положення. У нас буде відчуття, що до нас ставляться несерйозно, або нас не вважають за серйозних людей. Ми для них непонятна країна, знаєте, дурачків. <laughs> Як би це не звучало. З однієї сторони, ми чистий лист бумаги, карта нульовий аркан говорить: пиши на нас, що хочеш, будуй тут, що хочеш, любу демократію і так далі. З другої сторони, вони нас вважають нерозумною країною, нерозумною, глупими, молодими, дурними, які дивляться на світ, понімаєте, дивляться на світ відкрито, щиро, роблять необдумані поступки і не розуміють, що ще шаг і впереді пропасть. Отут у дурака впереді пропасть. Ще шаг і впереді пропасть. Ну, якусь стабільність вони нам, звісно, гарантують. Це у нас результат, четвірочка, такий, карта стабільності, але це проміжуточний результат.
Вроде бы так, все нічого, але забор всього з чотирьох палок состоїть, а будинок з однієї стіни. Понимаєте? Проміжуточний спокій, проміжуточний результат. Таким це обернеться для нас. Не дуже гарні розклади у мене останнім часом і ощущення мої від того всього, що происходит в глобальному світі. Від того всього, що происходит в глобальному світі. Ну, по нас приймаються рішення, про нас говорять. Я знову говорю, якийсь союз таки буде підписаний. Я думаю, між якимись трьома країнами. І це не НАТО, і це не Євросоюз, це я більше думаю, між якимись ми будемо заключати, як наче з кожною окремою країною. З тобою, там Польща, там, або, наприклад, Швеція, Фінляндія, ну це для прикладу, там, і так далі. Литва, Чехія, тобто якийсь союз нам предложать заключити, якесь рішення вони знайдуть, воно буде теж проміжуточним для нас. Воно не поставить остаточну крапку в нашій безпеці і в тих подіях, які будуть происходити на нашій країні.